Сьогодні будемо проходити місію Угонщик великий.
Борис, помнишь Коляна, кореша Вити Дизеля? Он недавно присоединился к нашей банде и решил заняться машинами. Тебе нужно помочь ему. У него есть пара заказов, которые не могут ждать.
Поняв, їдемо до Колі. До Коляна. Їдем, їдем в сусіднє село на шістерці таксішні. Коротше, перезайшов. Дійшов до того моменту і що- надіюся, що буде нормально все. Ну, стало нормально все нарешті. Без всіх багів, лагів. Я вже замахав ту місію ломати. Бам! О, по... Та ти замахав, кібертрак. Там на заправці, певно, та. Ну, та. бо- Зіл! Ти моя жертва, ха-ха-ха. Та во. І в дерево чітко прям. Прямо в заднє дзеркало. Чи то скло, не дзеркало. Все, одна машина зараз буде. Так, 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 так. Давай, їдь. Опа, як же не стовп? Конечно, буде стовп. І бам задом. Ще шістнадцять є. Ще чотири. Трак зразу спавню. Ну. Так, що? Давай. Знов на заправці. Чи інакше місце вже вибрав? Та сідай!
Ой, зрештою і не перекрутило. Чи ну, там стоїть? Та, вот тут стоїть. Саме геніальне місце, щоб лишити машину. Опа, все. Поїхали. Друга машина вже доставлена. А чекай, куди? Поняв, туди. А куди ти їдеш при тормозині? Я забув, що ще в різні депо треба їх тарабанити. Тільки воно, щоб ні одну машину не треба було тарабанити в те, в дальнє депо. Уху! Все, не рахується. Можна кудись тепер? Бля, не взяв, бо місія. Поняв, кібертрак. І пігнав. Самий кайф в тому, що кібертрак не треба заправляти. Ну, по крайней мірі, ще не придумали, як його заправляти. Типу, ти просто їздиш і електростанції і все. Йо, так, москвич стоїть. І Колян. Колян, що тобі треба? Мотик за тридцять сім, давай. Чекай, куди ти на гору треба газувати? М, Ні. Хоч би не на гору треба було газувати. Тут замахаюсь зараз. Ой, як чітко задрифтив. Тільки машину. Ні, тут не, не на гору треба газувати. Ну, я, конечно, всі стовпи збери, хату забери. У мене машина задимілась. Так, пофіг. Що ти така бешена тарантайка? Ну, чотирка зирі. Заберуть. А, і того вона є. Ну, жопу, на кібертрак тут буде. Замахав диміти, тільки картинки за нього лагає. Вже далеко передіти за тим.
Що далеко їх тут там в дворах воно є. Не воно, а він тут. А, руль перекрутив. Дрифтити хотів, а вийшло як, як все. Так во він. Хто взагалі мотик замовив, якийсь байкер не до байкер. Ну, ну не кажіть, що в того дальнє депо мені треба шу. Ну, блін. Поняв, поїхали. Та не ставай на заднє колесо. колесо. Бо тут можеш встати вже. Хоба і в стовп прям. Конечно. Коли, коли не стовп. Оба. Все, ще скільки ще? Ще дві машини треба. То я тільки третю. То тільки третя машина, успокойся. Та щас їду, Колян, успокойся своїми заказами. Блін, доїжджати не встигаю. А ну, чекай, отут злечу. Ні, не злечу, заїду хоча б. Змахав своїм заказом, як... Я доїжджати не встигаю, як ти закази кліпаєш. А ще й розвернув, ну, конечно, ну як без того. Їдем, що робити. Ще й та газель, що як на злом, ледве сто кілометрів в час на п'ятій передачі їде. Колимага.
Що, що ти думаєш так довго? Я ненавижу тут, коли люди думають так довго, ну тут боти. І в реальному житті, коли люди так довго думають. Що тут думать? Ну, що не заноситься кайфово. Що на той раз ти мені скажеш угнати? А інтересно, буде колись таке, що Колян попросить мене танк угнати? Ну, взагалі, любого. Хто захоче. Москвич, ти серйозно? Москвича тобі треба. Кому що для щастя треба? Комусь квіти, комусь. Комусь Ламборджині. Коляну Ройс-Рой. Е, Коляну треба Москві... Е, Зазік для щастя, який Роллс-Ройс і Москвич. Де, де той Рой... Тьфу ти, Зазік стоїть. А зараз знову якийсь попі світу буде він стояти, так? Я вгадав? Чи біля больки десь? За болькою. Давай. Бам, ну ти немощ, ти почув пліт. Справжній машинку. Коли ж твою гру кібертраки добавлять? Типу такі великі масивні. Так, заїдеш? Заїхав. Хоч бордюри ти не чуєш великі. Ну, конечно, як без влуплення в мусорку. Ну тут біля гаражів стопудово зазік буде, ні? А во він якраз. А коли ти вже. Коли я вже навчусь. Йо! По матросі бросів називається. Та це запригуй ти вже, какашка. Зламав. Куди мені треба буде той зазік вести? А ні, дивіться, у зазіка не такий салон. Куда? Певно, в депо біля больки. Ладно, поїду від третього лиця ззаді. Що від першого лиця карячитись. Чи куди мені аж до Коляна її вести, це? Та ви угораєте. Та що тебе так заносить, ну? Ще, бля, ліпше. Той зазік ще й задньопривідний, ну за що? Все. Розраби додатку чудо кнопочку розверну... спасти машину. Розвернути машину, якщо ти в якусь фігню попав. Або як тут якраз бордюр.
Все, їдемо. І тоді, і потім треба буде останню машину протарабанити. Що буде за остання машина, я в душі не чарю. Та ну ні, ну не заносься. Ладно, поїхала заднім ходом. Чи заднім ходом тридцять вісім кілометрів в час їдеш. дев'ять тисяч. Все, і останнє. Будем на зілку. А чо ні? Я й не сумніваюся, що, що в тебе для мене є якась робота, знаєш? Та ти що, нову машину зубнали? А от тут я не очікував прям. Ну тут ти прям дав так дав. Хм-хм-хм. Поїхали, що робити? М. Може бути якась машина біля автосервісу. Типу, що там на ремонт, щось таке. Чи то взагалі машина роботяги якогось. Я на зілі, я нічого не боюсь їсти. То ви маєте боятися, що я вас пукну на, з- на зілі. Ну десь там. Біля цум, біля магазину одежки, кстати, може бути. Ну, ну той випадок. Ти, конечно, тормозиш. На тобі, коп. Що ти мені зробиш? Я на зілі. Ти і так тугодум, ти мене зараз загубиш. Через чуть-чуть. Ну, конечно, той зіл неповоротливий. Тормозів немає і вообще капець. А во. Давай, быстро. ш- Быстро! Поки коп не прийшов і тобі харакірі не зробив. Все, давай. Їдь сюди, то вже по твою душу приїхали.
Опа, один вже відсох. Треба фара закрита, то якось так негарно, фари не горять, то то відкрите. Та йдіть, ви мене не догоните в житті. Ну, давай салончик. Ой, фу. І на ліворульках. Не дуже я встиг, що. Праворулька я встиг на лівору... Я тільки на ліворульках привик їздити, а на праворульках ні. Опа, і ще один відсох. Ті копи якісь такі. Не дуже вони так ваганіються. Опа, все. Що мені, куди мені треба їхати? Не треба мені ніякого бонусу. Дайте мені якусь машину хоча б. Колян, я вже твої місії всі зробив. Опа, во. Давайте хоча б ту во. Ну і куди мені треба їхати? До Коляна треба їхати, ну ладно. А йди ти зі своєю Волгою. Чи не Волгою? Яке там досягнення було, не знаю. Добре. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па.